Друзі, усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Ранкове оновлення товару, показую, що було, що придбала. В цілому хочу сказати, що оновлення товару того дня було дуже вдалим. Я придбала багато цікавих та якісних речей. Давно не траплялося стільки кашеміру. Цього разу було ось таких три аж однакових пуловера. Вони одного розміру, одного бренду, просто різні кольори. Синенький, такий коралово-червоний та такий колір марсала ближче до фіолетового відтінку. На диво, всі ці речі були просто в ідеальному стані, не було навіть ковтунців, що велика рідкість для кашемірових речей у секонд-хенді. Обіцяла у попередньому відео показати вам плащик, показую. Так, дійсно, багато хто з вас здогадався, що це за бренд. Це дійсно Max Mara, люксовий бренд. Пощастило тут зі станом. Видно, що його не дуже довго носили, значних дефектів немає. Склад тут просто неймовірний, 82% вовна та 18% ангора. На жаль, колір камера не дуже передає, вона показує його ніби трошки брудним, але ні, він не такий, в житті це дуже гарний такий відтінок рожевого кольору, і насправді в житті плащик виглядає набагато краще, ніж на відео. Ви знаєте, верхній одяг від Max Mara дуже дорогий, і навіть ось такі легенькі вкорочені жакети, плащики чи якісь подібні вкорочені пальта, вони насправді коштують немалих грошей.
Взагалі, того дня, як на мене, було дуже вдале оновлення товару. Я купила приблизно 3 кілограми одягу за один день в одному магазині. Я вважаю, це взагалі непоганий результат. Були цікаві сукні, покажу вам їх детальніше. Більшість з тих, що я вхопила, я придбала. Перша сукня ось така, вона від бренду H&M. Вона має міді довжину, майже максі на мій зріст. Вона віскозна, має цікаві рукавчики, вгорі сідає так вільно, донизу більш приталена. Мені сподобались кольори, взагалі зблизька видно ось це синьо-жовте поєднання, патріотично та актуально зараз. Розмір тут вказаний S, але сідає вона оверсайз, тому чудово підійде і на M. Вона в ідеальному стані, єдине, там мав би бути ще пояс, але його, на жаль, не було. Але, в принципі, місце для нього є, тому, в принципі, це не проблема, сюди можна додати будь-який пояс, навіть як у моєму випадку я додала ось такий тоненький шкіряний ремінчик. Цей шкіряний ремінчик я теж знайшла саме того дня. Він від німецького виробника ременів та шкіряних виробів. Це ремінчик тоненький. Швидше за все, мені здається, він йде на талію або, наприклад, носити з брюками, зі штанами. Він у стані нового, розмір вказаний 90. На мене він завеликий, я у примірці його позаду закріпила. Ще я придбала ось таку сукню, вона теж складається зі 100% віскози. Єдине, тут віскоза трошки інша, вона не така гладенька, як у попередній сукні. Тут вона, я б сказала, цупкіша трошки. Це бренд Topshop. Сукня мені дуже сподобалась, сподобався виріз на ніжці, гарно виглядає зона талії. Мені подобається злегка така ніби корсетна вставка під грудьми. Там тканина цупкіша, вона складається з двох шарів, гарно фіксується та дуже гарно виділяє талію. Сукня на мене завелика, це приблизно розмір М аж. А по її стану у мене нарікань немає.
Далі покажу вам просто неймовірно гарні сукні, сукні комбінації. Я знайшла їх дві, мені здається, вони в секонд-хенд потрапили від однієї людини. Одна чорна, одна біла. Чорна від бренду Mango, вона складається зі 100% віскози, розмір М, у чудовому вона стані була. Ви бачите, навіть пломбу від бірки не зняли. З недоліків там були тільки незначні плями від тональної основи, але я їх прибрала, вони дуже легко відійшли після прання. І там ще є ледь помітна зачіпка, більше ніяких дефектів там немає. Виглядає вона просто розкішно. На жаль, тут не регулюються бретелі, але на свій розмір вона сяде так, як треба. Я знайшла для вас фото на моделі і сама її теж приміряла, але враховуйте те, що вона на мене завелика все ж таки. Друга сукня біленька, вона йде трохи коротше, ніж попередня, має збоку розріз і також угорі є така цікава деталь, тканина там збирається у вузлик і оголює бокову частину тіла. Теж присутня тут пломба від бірочки, теж розмір М і теж чудовий, в принципі, стан. Тут, на відміну від попередньої сукні, бретелі вже регулюються, що є дуже зручно. Це бренд Zara, 100% віскоза теж у складі. Легенька, приємна до тіла тканина, вона не просвічується, що дуже добре. Шикарна, як на мене, сукня, так і хочеться вже тепла, сонця, щоб можна було носити ось такі жіночні та гарні речі.
Ще була ось така тепленька вже сукня, вона від бренду Benetton. У складі має 70% вовни, але, ви бачите, була дірочка під пахвою, тому, звичайно, її я не купувала. Не було у цьому сенсу. І ще була ось така спортивна сукня від бренду Adidas, але вона теж, на жаль, була з дефектами, я теж її не купувала. Чорний колір вже посвітлів, були плями від білизни там. У мене була ідея, до речі, колись я бачила в інстаграмі, так багато хто робить. Задумка полягає у тому, щоб зробити tie-dye принт на ось таких речах за допомогою білизни, але не в цьому варіанті, я вирішила, що не буду цього робити, бо там ще були й інші дефекти, крім плям. Хіба, мені здається, якщо в останній день її купити, цю сукню, то її ще можна перетворити в щось інше і дати їй нове життя. Серед аксесуарів була ось така штука. Я, якщо чесно, не дуже зрозуміла, що це. Я знаю, що це непоганий німецький бренд, бренд натільної білизни з вовни та ангори. Я періодично, до речі, зустрічаю і маєчки, і лосини різні від цього бренду, термобілизну. Цього разу це дуже схоже на снуд, але я можу помилятися. Тут дуже хороший склад, і вовна, і ангора, але стан не дуже. Далі хустини. Була ось така в горох, вона як нова, я її придбала. Тут тоненький шовк, вона не дуже велика, якраз на шию, стан нової речі. Ще була ось така хустина, але я так і не зрозуміла, шовкова вона чи ні, бо бірочки зі складом там не було, а на дотик вона здалась мені не шовковою. Хоча виконана вона дуже добре, тут ручний шов роуль, ви бачите. Це, наскільки я вже потім зрозуміла, виробництво Туреччина. Цю хустину я не купувала. А ось цю хустину я вже придбала, вона точно шовкова. Мені дуже сподобався її принт, він дорого виглядає, вона не маленька, достатньо велика, я б сказала. Гарно буде і на голові виглядати, і як шарф можна носити. Стан хороший, за виключенням заломів на синьому кольорі. Вони після прання, на жаль, не пропали, але, в принципі, я думаю, у драпіруванні цих плямок не буде помітно. Це також Туреччина, відомий бренд у Стамбулі.
Серед хустин була ще ось така величезна хустина, вона дійсно дуже велика. На жаль, без бірок вона була, є тільки ось такий надпис. На жаль, пошуки в інтернеті мені нічого не дали, не знайшла я ніякої інформації з цього приводу, тому якщо вам щось відомо або ви вже зустрічали цей бренд, то поділіться, будь ласка, своїми знаннями зі мною, напишіть, будь ласка, в коментарях. На дотик це вовна, ідеальний стан, тому я, звичайно, цю хустину купила. Ще була ось така, вона вже невеличка, але теж складається з вовни. Цю я вже не купувала, мені не дуже кольори сподобались, якась вона така трошки сумненька. Серед шовкових хустин була ще ось така дуже гарна велика хустина. Я дуже хотіла ось цю саме придбати, бо тут якість шовку на найвищому рівні, але були дефекти, і плями, і зачіпки, тому не купувала. І ось ця хустина теж шовкова, але величезна там пляма була, швидше за все, то жир, тому теж залишила. Ну і найкраща, як на мене, знахідка серед аксесуарів того дня – це просто неймовірної якості шарф. Я давно не зустрічала такої якості вовну. Він зроблений в Італії, має такий класичний, мій улюблений відтінок бежевого. Вічна класика, він під все підійде. Мені також дуже сподобався його розмір, він об'ємний, дуже теплий і він просто в ідеальному стані. Ви бачили вже ось цей ремінчик на примірках, я додавала його до суконь. Мені здається, він дуже гармонійно виглядає саме з такими легенькими сукнями, сукнями-комбінаціями. Особливо мені подобається, як з білою він поєднується. Золотистий відтінок з білим дуже гарно виглядає. Єдине, на мене він завеликий, принаймні на талію великий, тому я його закріплювала позаду, щоб він тримався. І ще один ремінчик, він вже вінтажний, це можна зрозуміти по тому, як виглядає пряжка. Його вже можна як і на талію носити, так і на бедра. На жаль, там ніяких маркувань не було, але я бачу, що це шкіра. І шкіра цупка, виділка дуже цікава. Стан чудовий, тому я його теж придбала. Ну і остання знахідка на сьогодні, вона була на люксі. Це дорогий бренд, дизайнер з Данії by Malene Birger. Це преміум сегмент. Я знаходила вже не раз речі від цього бренду. Вони завжди цікаві, завжди привертають увагу.
Цього разу це ось така подовжена туніка, сорочка чи то сукня-сорочка. В принципі, я думаю, цю річ можна носити навіть на звичайну чорну облягаючу сукню, або, наприклад, навіть інтерпретувати так, як я це побачила, зі штанами. Мені теж дуже подобається, як це виглядає. Тут є підплічники, я взагалі таку деталь не дуже люблю, але у цьому випадку я б не сказала, що вони є дуже масивними. Просто на мене ця річ велика, на свій розмір все це буде виглядати більш гармонійно. Стан тут ідеальний, таке, наче це взагалі нова річ. У складі віскоза, розмір ML.